Метою ви завітали до нас в Хмельницький?
Ну, в першій мірі на запрошення міського голови, який приїхав до мене, а я так порядком чемності вирішив, що тоді треба також і його, і вас відвідати. По-друге, тому що я ще далі відкриваю для себе Україну. Україн є багато. Вона з одного боку одна, а з другого боку їх є багато Україн. І кожну треба відвідати і на власній шкурі, так би сказати, зрозуміти, відчути і так далі. Так що я завжди шукаю, які є можливості для обопільного бізнесу, які є можливості для співробітництва в інших, скажімо, гуманітарних галузях. Так що в великій мірі то пізнавальна така поїздка.
Вперше у Хмельницькому?
Перше.
Які от перші ваші враження зараз?
Ну, перші враження такі, що місто доглянуте, що будується багато. Це один з тих парадоксів, що як питаєте людей, кажуть, що ніхто грошей не має. Виникає питання, хто будує ті квартири і хто їх заселяє. Але видно, що принаймні будівельники ваші мають що робити.
Скажіть, будь ласка, якщо будуть поступати якісь бізнес-пропозиції, чи взагалі не бізнес, а якісь пропозиції для співпраці, розглядатимете?
Звичайно, за це мені канадські платники податків платять, щоб я цим займався. Ми маємо проект підтримки експорту інвестицій українських, різні інші. Так що тут в міру можливостей, а нам йдеться вже не тільки про місто, але й про область. Ми були раніше в Нетішині, там мали маленький грант для відкриття інноваційного хабу в центрі Нетішина. Відвідали атомну електростанцію, зрозуміли, звідки електрика береться. І так, просто дуже корисно і пізнавально.